Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. вісімнадцятого січня пролунав черговий вибух на Червоній площі перед із Кремлем. Цілий тиждень Росія горить. Субота не виключення. Сьогодні Червона площа буде закрита для відвідувачів. Відразу написали РосЗМІ. В Москві вкотре пролунали вибухи. Попередню російську атаку атакували невідомі дрони та ракети у відповідь на удари. Спершу російські ЗМІ повідомляли, що вибухи пролунали на підступах до російської столиці, зокрема у Хімках і інших районах Підмосков'я. Згодом з'явилася про бавовну та задимлення в Москва-Сіті та поряд із Кремлем. Через загрозу небезпечних об'єктів в аеропортах Москви ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. За годину план «Килим» скасували. Мер Москви Сергій Собянін підтвердив наліт дронів та ракет. За його словами, один Б П Л А влучив Москва-Сіті, щоправда, переконує чиновник у хмарочос, який будують. За даними російських телеграм-каналів, пошкоджено його фасади скла на рівні десятого-п'ятнадцятого поверхів. На місці зараз працюють усі відповідні служби, зокрема перекрили набережну і традиційно постраждалих немає. Крім того, горить Останкіно, Червона площа, були влучання по чотирьох аеродромах Москви. За ніч там уже понад сто сімдесят вісім загиблих окупантів, передають партизанські телеграм-канали. Росіяни тримають у секреті всі наші удари. За інформацією російської ЗМІ, вибухи було чути у кількох районах Москви. Крім того, бавовна завітала до околиці столиці країни-агресорки, а саме до Красногорська, Мітіно та Одінцово. Додамо, що це вище зазначений Можайський район, ба більше неподалік розташовано аеропорт Шереметьєво. Микола Маломуж пише, тактика Зе Ес У збиває з пантелику російську оборону. Ми перейшли до масованих ударів, що давно передбачалося новою стратегією. Для цього готувалися всі сили і засоби, далекобійні безпілотні літальні апарати, безпілотники балістичного типу, ракети, що використовуються для ураження на прифронтових та окупованих територіях. І, звісно, це іноземні ракети Атакамс Storm Shadow і Scalp H, комплексні удари по об'єктах насамперед військового виробництва, яке виробляє ракети, комплектуючі системи наведення, композитні матеріали, з яких виготовляють літаки, ракети, безпілотники, фактично знищують базу, що створюється для ударних сил, які надають нам проблеми кожного дня. Миттєво діють удари по сховищах палива, особливо в Енгельсі. Це дефіцитне паливо з компонентами, які дуже складно виробити і знищити. Це практично нейтралізація ударів стратегічної авіації. Наприклад, частина літаків Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять не змогли піднятися в небо, тому що не було заправки. Масовані удари по багатьох об'єктах, аеродромах, пускових установках ракет, будь-яких типах безпілотників при фронтовій зоні та місцях концентрації війська. Це найефективніша модель, щоб знищити ресурси ворога, щоб він не міг уражати сьогодні та готувати резерви для нових наступальних операцій. Такі методи зараз мають застосовуватися комплексно. Багатопланові масовані удари роз'єднують систему П П О ворога. Він не може зорієнтуватися, куди ми б'ємо, а ми б'ємо по різних об'єктах. Вони захищають, наприклад, аеродроми, а ми завдаємо ударів і по аеродромах, і по об'єктах зберігання палива, боєприпасів. Вони не знають, як ми будемо діяти.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.